Сонечко, привіт. Давай подивимося зовнішність чоловіка, який в тебе просто по уши влюблен. А, давай подивимося быстренько, хто ти, яка у нас ти. А ну. Якщо зрезонує, залишайся, якщо ні, можеш прогортувати далі. Ну, давай так, у тебе відкрилися зараз вже нові можливості, нові ресурси, процвітання, максимально знаходишся в безпеці оцій внутрішній, тобто навколо нема ем, якихось ситуацій, там, аб'юза оцеї всієї історії, вже вийшла, судячи по тузу, що вийшла вже з цієї історії. Гарно розвинена інтуїція, е, духовність з точки зору, що ти справедлива, да? Тобто ти поступаєш так, як правильно. А, можливо, навіть є зв'язочок з вищими силами, внутрішній несвідомий голос у тебе максимально пропрацьований. А коли люди щось погане для тебе роблять, то ти для них спрацьовуєш максимально як карма, тобто причинно-наслідковий зв'язок. А вот. І це якраз про твоє відчуття справедливості і чесності, правоти. А тепер давай дивитися, якщо резонує, залишайся, якщо ні, прогортуй. Хто там такой, що він прям в тебе закоханий, який він зовнішньо і пару там якихось рис характеру йому дам. Угу. Ой, вы упали, девочки, секунду. Угу. Так вот, темне волосся, світлі очі. Світлі, кажу, що може бути і зелені світлі, і там сині або сірі. От мені чомусь більше здається на блакитні, але, ну, побачимо. Скоріше за все, що світлі блакитні. Очі не дуже виразні, тобто, ну, типу, просто там вони сливаються, умовно кажучи, з лицем. Ем, носик такой картошкой. Працьовитий максимально. Тобто якраз у нього робота пов'язана не з мозковою активністю, да, скажімо, а більше саме прикладна якась, да, історія. Тобто це там, може, ну, не знаю, сантехнік, слюсар, не таке, можливо, там, не знаю, ЗСУшник дрони кліпає. Я, ну, тут же ж точно людина з руками. А зараз ця людина вийшла з руїни, з провалу, з повної апатії, і якраз ем, стрімітельно, до речі, вона вже вибрала свій шлях і по ньому буде йти, тобто він вже запланував і готовий робити перші кроки, бо рішення вже прийнято, до речі кажучи. Середнього зросту, але чувак цікавий, цікавий, з ним є про що поговорити.